Не скаже, якщо більше я вам так
Ні.
Будь ласка, що там зробити. Прошу, до побачення.
Амплітуда велика. Чотири вперед.
Ще сідниці не піднімали? Закінчили і підказують далі, що робити.
Велика, велика амплітуда. Вперед, чотири назад. Добре, добре, добре. Добрий день. Так, хлопці, помаленьку. Тепер ручки перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вище, продовження плечей. І тут тепер раз, два, три, чотири. За голову.
Вище, вище, вище.
Підпоріддя підняли лікті в сторону. Раз, два.
Напружили сідниці.
Так, двічі прошу.
Скільки раз вже зробили?
Лікті більше в сторони розвели.
Ви пройдете.
Треба швидкість поставити трошки. Трошки. Що, я ж казав, що можу не забрати.
Так, тепер руки вздовж ліва, нахили.
Ми ще нові вправи, ще не встигли з програми.
Раз.
На бік, на бік. Ось так. Пам'ятаємо вправи. Коліно і привели.
Так, тепер таз. Повільно, не спіша. Повільно. Повільно. Стараємося ножки ставити рівно. Стараємося, чи не поміщаються.
І пробуємо підняти знову сідницю.
Добре. Добре. Добре.
Давайте ось так і ось так, все. І
Так, щоб ліпучка.
Добре.
І цей проект є зреалізований через Ротарі фундацію, через Rotary International. І проект, згідно з якого це було виконано, це називається Disaster Response Fund.
Е, В рамках цього проекту ми отримали грант від американського дистрикту і, власне, закупили першу чергу обладнання, яке, власне, кілька днів тому було доставлено сюди в лікарню. І це є е, обладнання, яке буде, власне, використовуватися для реабілітації. Ми багато спілкувалися, власне, з адміністрацією лікарні, е, визначалися, що найбільш буде потрібно, що найбільш буде е, корисно для людей, е, які тут, власне, лікуються, проходять лікування. От таке.
Угу. А яка загальна вартість цього обладнання?
Загальна вартість проект е, цей буде складати двадцять п'ять тисяч доларів. Нам дуже подобається, власне, співпраця з другим Т М О. Е, Маємо дуже гарний від них фідбек.
Основний напрямок, який ми на сьогодні задіюємо, це є реабілітація в амбулаторних умовах. І ми сьогодні знаходимося за адресою Свенцицького три, де саме в нас функціонує найбільш таке потужне відділення реабілітації і де найбільш є потреба в, так, в обладнанні реабілітаційному. І це обладнання, яке ми маємо, воно є відповідно до вимог Національної служби здоров'я, але настільки є великий потік пацієнтів, що нам його треба більше. Тому ми звернулися до Ротарі клуб Львів Інтернешнл про таку співпрацю. Пацієнт у нас звертається за скеруванням від лікаря відповідно до патології. Це може бути травматолог, це може бути невропатолог чи інші спеціалісти, де вони в своїх планах лікування рекомендують реабілітаційну послугу. Після чого пацієнт звертається з електронним скеруванням до лікаря з фізичної реабілітації, і вже лікар визначає сам, сам процес і перелік реабілітаційної послуги, що має він отримувати. Направду, пацієнтів є достатньо багато і проходять вони по запису.